Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Telegraf UA». Мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, ми щодня говоримо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні середа, двадцять восьме січня, триває наш інформаційний тиждень. І сьогодні моїм гостем є Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог і політичний експерт. Пан Тарас, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну що, розпочнемо із того, що сьогодні е, золото оновило історичний максимум, перевищивши позначку у п'ять тисяч двісті доларів за унцію. Е, йдеться про те, що е, подорожчання відбувається на тлі ослаблення американської валюти і переорієнтації інвесторів, які виводять кошти з державних облігацій і валютних активів. Про це, зокрема, повідомляє Bloomberg. І от, за даними агентства, в середу вартість золотих злитків зросла на один і три відсотка після стрибка на три цілих чотири відсотка під час попередньої торгової сесії, найпотужнішого одноденного зростання з квітня. Пане Тарасе, яка ваша оцінка? Знаю, що маєте економічну освіту. Про що це свідчить? Що може бути далі? Яку історичну позначку може сягнути золото найближчим часом? Загалом, які наслідки це може мати? І чи не може це бути пов'язано, зокрема, бути пов'язано з політикою Трампа?
Та ні, це більше пов'язано взагалі невпевненістю інвесторів, тому що тут, тут же питання загальне. Величезні борги, наприклад, розвинутих держав, можливі конфлікти, які можуть насуватися, наприклад, між США та Сполученими Штатами Америки і Китаєм мається на увазі. Великий попит на золото створює Китай, який активно закуповує золото. Це якраз, ну, золото, це, знаєте, золото є золото. Акції можуть бути різними, але е, все ж таки протягом тисячоліть золото вважалося еквівалентом багатства і еквівалентом інвестування. І не тільки золото, до речі, зростає в ціні і срібло, яке ніколи, ну, не вважалося таким вже предметом для інвестування, так? І воно теж демонструє рекорди. Це показує, що увесь світ, увесь світ розуміє, що щось насувається. Можливо, велика економічна криза, можливо, падіння, е, падіння фондів тих індексів Сполучених Штатів Америки і багатьох інших. Наприклад, відомий всім е, інвестор е, Уоррен Баффет, е, який вже відійшов від справ, він давно вже вийшов в кеш зі своїм фондом. Він майже все, він майже все по продав, що було у нього можливості. Зараз сидить в, в ліквідних, в, в, в ліквідній частині, тобто в доларах.
А для всіх, для багатьох інвесторів це знак, що щось насувається. Що може насуватися, я вам сказав, різні можуть бути варіанти, але те, що золото зростає, це якраз показує невпевненість інвесторів і взагалі всього світу, а що буде далі?
Мгм.
А що буде далі через різні причини, які, ну, накопичились як, як в економіках і Сполучених Штатів Америки, і Європи, і багатьох країн. Ну, звичайно, що каталізатором може стати політика Трампа. Тому що все, що він робить, це фактично веде е, до можливої так званої Великої депресії, коли може статися економічна криза.
Мгм.
А це вигідно американцям, вигідно американцям, тому що американцям зараз що потрібно для перезапуску своєї економіки? В принципі, дві речі. Достатньо доступні ціни на енергоносії. Вони визначили для себе, вони визначили для себе п'ятдесят доларів, так, за барель. І девальвація долара. Тому що девальвація долара, ну, за різними оцінками, вони хочуть девальвації долара на відсотків так тридцять, так, призведе до того, що товари США стають більш конкурентоспроможними на зовнішніх ринках, а, і здешевлюють вартість обслуговування до, боргу їхнього, тому що воно у них же в доларах борг. І тепер, якщо долар буде дешевше, то й борги будуть дешевше коштувати. Тому що, але це буде проблема для інших країн. Ну, наприклад, для нас, наприклад, девальвація гривні, а, наприклад, а, ну, точніше так, якщо долар стане дешевшим, це навпаки матиме проблеми, тому що ми більше повинні будемо витрачати на обслуговування наших боргів, якщо вони, наприклад, зафіксовані в доларах. Тобто, як, ті країни, які не входять в доларову зону, це, ну, погано. І тобто вони, в принципі, до цього ведуть, і я думаю, що багато хто підозрює, тому ніхто не вірить там в криптовалюти, ніхто не вірить в якісь речі. Всі вірять в конкретні активи, які знайомі всіх, які не викликають ні в кого ніяких запитань. Це золото, звичайно, нерухомість також так використовується в такого в якості інструменту для інвестування і так далі. Тому що невідомо, що далі буде відбуватися.
Ви згадали про Баффета, дійсно, я теж читала його заяву, і що він сказав от про, про долар, то ми не хотіли би володіти активами у валюті, яка йде до пекла. Це головне, що нас турбує щодо валюти, і природний курс уряду робити валюту безцінною з часом. Тому так, до речі, Трамп теж відреагував на падіння американського долара до чотирирічного мінімуму. Американський президент каже: я думаю, що це чудово. Блумберг пише, що після його заяви індекс долара просів ще на один і два відсотка, валюта ослабла проти всіх основних конкурентів.
Також Bloomberg пише, що ослаблення долара відбувається навіть попри зростання прибутковості державних облігацій, очікування паузи Ф Р С у зниженні ставок. Зазвичай ці фактори підтримують валюту, і у результаті інвестори активніше переходять у так звані захисні актив-, активи. Зокрема, власне, це, пане Тарасе, про те, що ви сказали, це, зокрема, золото, ну також і у ті ринки, які розвиваються. От як ви оцінюєте таку, перепрошую за тавтологію, оцінку Трампа, і чи можемо ми говорити про те, що це ось такий сигнал про фактично поступовий відтік капіталу із Сполучених Штатів Америки?
Ну, це не відтік капіталу. Ну, це я ж вам сказав, Трампу цікава девальвація долара. Тому що ці один-два відсотки, які ви сказали, це означає, що вартість товарів, які виробляються в Сполучених Штатах Америки, е, е, стають нижче відносно конкурентів.
Мгм.
Ну, тому що ти платиш за виробництво, зарплати, сировину в доларах, а продаєш на зовнішніх ринках, і ти стаєш, е, у тебе ти більш конкурентноспроможним стаєш відносно, наприклад, євро, відносно юаня, на, наприклад, на китайському ринку і так далі.
Мгм.
Тому це абсолютно, абсолютно зрозуміла е, е, політика, і те, що він вітає, це я вам сказав, чого він хоче. Він хоче перезапустити Сполучені Штати Америки. А далі вони роблять все для того, щоб США було надійним місцем для інвестування, навіть шляхом підтримки чи якихось конфліктів в світі. Вони завжди використовували долар в якості такої надійної, ну точніше так, США надійної гавані. І у США, враховуючи їх є унікальне, унікальне географічне розташування, як Трамп сказав, у нас з одного боку чудовий океан, і з іншого боку, е, е, з іншого боку у мене чудовий океан. І нас, в принципі, по барабану все, що у вас буде відбуватися в Євразії, наприклад.
Мгм.
Тому я не думаю, що американці зіткнуться з, з проблемою притоку капіталу, тому що вони забез... тому що у них є армія, Пентагон, який забезпечує захист, захист капіталу від е, зазіхань. Так що так це працює.
Мгм. Мгм. Ну, також читала інформацію від The Guardian, що німецькі економісти радять повернути золото з США до Німеччини. Йдеться про те, що Німеччина володіє другими за величиною у світі державними золотими резервами після Штатів, близько сто шістдесят чотири мільярда євро, які зберігаються у Нью-Йорку. Еммануель Мьонч, відомий економіст і колишній керівник досліджень Бундесбанку, каже, що зберігання золота в США зараз надто ризиковане. Чи погоджуєтесь ви, пане Тарасе, і, до речі, чи зберігає Україна свій золотий запас виключно в Штатах? Якщо так, то чи це весь золотовалютний запас, чи все-таки якась певна частина або ж левова частка? Ну і чи варто Україні теж таке зробити, як радять німецькі економісти Німеччині?
Ну, давайте так. З Німеччиною там ситуація, е, ситуація наступна. А ситуація наступна. На них були накладені обмеження за результатами Другої світової війни.
Угу. Угу.
Там і по армії було, і так далі. Як і на Японію, до речі, теж багато було обмежень накладено, які поступово потім знімалися. Тому що щось американцям не сподобалося, щоб, щоб було, що, щоб, щоб вгамувати Німеччину, довелося півсвіту збирати і бомбардувати там декілька років, так? І е, я от зараз не можу сказати точно, чи закінчився той термін обмеження. Це було зобов'язання тримати золото саме в США. Чому вони... Ні, звичайно, що кожен хоче забирати. Хоче забирати золото а назад, тому що до хати, додому близько, там, де воно є. А це нормально в даному випадку. Але чи віддадуть американці, це вже інше <laughs> питання. Там була історія, що одразу ж після Другої світової війни була запроваджена така система а, напівзолотого стандарту. Тобто єдиною валютою, яка могла вільно обмінюватись на золото, залишався долар Сполучених Штатів Америки.
Угу. Угу.
Так ось, а, а, французи, коли накопичили достатньо доларів, вони сказали: добре, а тепер давайте золото сюди. І почали викуповувати золото США, давайте сюди. Американці подивилися на це, щось нам це не подобається, і скасували цю прив'язку до золота. І, і, і тепер спробуй витащити золото зі США. Так що там ціла ці історії. Тому те, що говорить, це правда. Де зберігають наші золотовалютні резерви, це теж, до речі, питання. Тому що а ми теж вкладаємо, до речі, в структуру, ну, саму структуру ми не знаємо, там Національний банк, мабуть, вам не скаже, але я знаю, що точно вкладається в казначейські папери Сполучених Штатів Америки, це точно. Якщо є де золото, ну, де воно фізично знаходиться, теж під питанням. У нас були історії, коли там і десь на Кіпрі знаходились ці е, е, ресурси і багато чого іншого. Так що це може бути. Може бути, так що так от.
Угу. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до криптовалюти? Чому ви її не полюбляєте?
Ні, ну що ну то полюбляю? Ну дивіться, ви повинні розуміти, що ну, якщо я вам як економіст скажу, що ну що таке от в, в економіці є питання, питання ліквідності.
Ну, це
От питання ліквідності — це означає, чи можеш ти, наприклад, в обмін на якийсь актив швидко отримати інший актив.
Мгм.
Там, да? Ну, найбільш ліквідними от вільно конвертовані валюти. Всім зрозуміло, що є долар США, ви долар США будь- будь-якій країні можете купити, обміняти євро і так далі. Ніхто там питань не буде.
Мгм.
Там є фактично десь п'ять вільно конвертованих валют, ще там трохи фунт британський, Фран, е, швейцарський франк вважається такою надійною валютою, і японська єна. В принципі, все. Ну, юань може бути, так? А, і а, криптовалюта, ну що таке? Ну, знаєте так, хочете пограти в казино, можете пограти в казино. Якщо є гроші вільні, можете пограти. Але ви повинні запам'ятати, що казино завжди виграє, завжди <laughs> знаходиться в виграші. А тому що все рівно для того, щоб якось використовувати криптовалюти, потрібно вихід а, в а, реальну фінансову систему. Ну, хтось повинен вам обміняти ці а, криптовалюти на конкретні, це називається фіатні гроші. А що буде, якщо припинять до, е, е, цих е, обмінювати? От раз різко США скаже, а ми припиняємо обмінювати, наприклад, всі, окрім однієї валюти. Що, що у тебе залишається? Е, ну, якийсь файл на комп'ютері і так далі, в який ти інвестував гроші. Ну, це такі, якщо є можливість, я нікого не відговорю, якщо є можливість е, там інвестувати гроші, якщо хочеться пограти в казино, можете пограти в казино, але ну, більш консервативним, надійним в дійсності є інвестиції. Ну, в Україні інвестиції в іноземні валюти, тому що вона завжди девальвує гривна відносно, відносно інших валют. Золото, срібло, воно теж зростає в ціні.
Мгм.
Ну, на крайній випадок, ну, нерухомість, яка комерційна тільки нерухомість, яка буде, можна здавати в оренду, яка буде приносити вам стабільний пасивний, наприклад, дохід. Ну і власне бізнес, звичайно. Краще, знаєте, краще самим виробляти якісь товари, продавати в інтернеті, це більш надійно, ніж, ну, гратися в ці курси, де з криптовалютами і зі всіма іншими. Тому що, коли вам часто говорять якісь, розповідають люди про успішний успіх в криптобізнесі, ви ще повинні розуміти, що в багатьох випадках ці люди займаються відмиванням грошей. Або корупційні якісь гроші, або е, не дуже законний бізнес може бути, е, і так далі. От нещодавно, пам'ятаєте історію, коли е, просів то трохи курс криптовалюти, одразу ж якийсь там криптовалютчик, який там Ламборджині показував, все інше, знайшли його е, чомусь вбитим в машині. Ну, так що є скрізь ризики, ви повинні розуміти. Тут залежить від багатьох випадків, так?
Я розумію, про яку, е, це про Кудо, якщо не помиляюся, я пам'ятаю цю історію, так.
Да, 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 була така історія, да.
Е, але той, хто показував свою Ламборджині, то, по-моєму, ви його ще плутаєте з іншим теж є. Ну, то, ем...
Ну, вони багато хто. Ну, дивіться, так просто, дивіться, ну, а, просто криптовалюта, знаєте, мені нагадує історію з Форексом. У нас теж любили Форексом раніше продавати і так далі. Тому там багато є підводних каменів.
Підводних каменів, коли чи ти можеш завести гроші, чи можеш ти витащити гроші, наприклад, з цієї системи. Так що слідкуйте за цим. Ні, хочете ризикнути, будь ласка. Я нікого тут не буду відмовляти. Я ж я, я, я виходжу з того, я б не інвестував ці гроші е, е, свої, наприклад, в те, що я не розумію, як воно в дійсності працює, як я, як я зможу швидко там чи не швидко перетворити його в реальний актив, який я, ну там, перетворити його в ліквідний актив.
Мгм.
От і все. Це те основні закони інвестування.
Мгм. Е, тобто в Тараса Загороднього криптогаманця немає?
А, ну, є, але не, він невеликий. Я так, якщо потрібно щось, ну, буває, щось треба розплатитися за якісь речі, буває такі, не, не заборонені, так.
Мгм.
Ну, буває, там можна, ну, там невелика сума лежить, так, знаєте, то, ну, що є, що немає. Якщо загублю пароль, плакати не буду.
Добре. Е, про інвестиції, що порадите українцям, де краще зберігати е, свої кошти? Ми вже почули, що це комерційна нерухомість, так? Що ще? Що ще може бути?
Ні, у нас все ж таки, у нас валюта. Валюта, євро-долар.
Мгм.
Ну, формувати портфель відповідно до там тридцять відсотків таких, таких, тому що гривня завжди девальвує, у нас нестабільна валюта.
Мгм.
І вони зазвичай, ну, не, ну, падати перспектив, що от буде ревальвація зараз в е, гривні, ну, вона укріпне відносно інших валют, ну, поки що немає, у нас іде війна. А от, і, скоріш за все, девальвація буде, девальваційні тенденції. Золото, срібло, платина, те, що ви можете, ну, краще банківські метали робити.
Мгм.
Е, от. Дорогоцінні метали, точніше, дорогоцінні каміння не дуже раджу купувати, вони не, не, там повинні, ну, спеціальні є, і хто не знає, є спеціальні сертифіковані брильянти. Там повинно бути написано, що це сертифіковано, що воно десь прийнято, тому що це теж така історія.
Так, звісно.
Ви можете купити там, наприклад, брильянти, ви думаєте, що, ну, купити за одну ціну, а спробуй його потім продати. Наприклад, за таку ж ціну. Вам скажуть, ні, ми вже там мінус двадцять п'ять відсотків це може коштувати. Ну і краще, звичайно, інвестувати в першу чергу в здоров'я, тому що здоров'я не ніякі гроші ти ви не купите. А, ну і диверсифікувати, вчитися чомусь, змінювати свої, свої позиції, в тому числі дивитися на ринок праці, якщо ви не найманий працівник, навчатися, інвестувати в першу чергу собі, тому що все, все є з собою, все те, що є з собою, ти сам контролюєш, от і все.
Мгм. До речі, про
А нерухомість – це одна, ну, один з варіантів, в тому числі. Ну, я б так по пріоритетах не ставив його на першому місці.
Мгм, мгм. До речі, от про навчання. Нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини. Ми з Тарасом обговорюємо е, одного разу е, про політику, іншого разу говоримо про економіку. Так от е, чергуємо ці теми. Курс про перемовини, десять уроків п'ятсот готових фраз і практичні інструменти Тарас пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо ви хочете підвищити свої скіли, свої навички, знати, вміти розрізняти маніпуляції, розуміти, як їх виявляти, як їм протидіяти, то в описі під цим відео буде посилання, ви можете зайти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, на сам кінець, що думаєте стосовно державних військових облігацій?
Ні, ну це гарантований дохід. А, от, до речі, українське О В Д П. Ну, у нас вони не обкладаються податком, там достатньо високий дають відсоток.
Мгм.
Ну, принаймні, як захист від інфляції, додатковий прибуток. Ну, там як рахується прибуток? Якщо, припустимо, у нас там інфляція буде там, ну, там вісім відсотків на, е, на, е, за цей рік, і ви, наприклад, вкладаєте е, в цінні папери, які, припустимо, мають дванадцять відсотків, ну, у вас прибутковість буде чотири, ну, чотири відсотки. Далі тут залежить від того, куди ви потім вкладали гроші. Якщо ви вкладали гроші, наприклад, в валюту, вона теж відбулася девальвація, то ви там відповідно отримуєте інший відсоток. Е, ну, держава, ну, держава, дивіться, чому вигідно давати державі? Держава не може збанкрутувати.
Мгм.
Тому що держава, дер, знаєте так, держава виробляє гроші. У неї є станок у Національному банку, і тому держава, в принципі, не може збанкрутувати. Може відтермінувати виплати, але намагається це не робити. Але зазвичай вважається надійним активом, тому у нас більшість банкірчиків інвестують, а, замість того, щоб інвестувати в реальну економіку, вони інвестують в О В Д П, це політика Національного банку, а, така, на жаль, депозитних сертифікатів. А, це дозволяє їм взагалі нічого не робити і отримувати пасивний дохід, ну, фактично без ризику, тому що воно ще не обкладається прибутковим податком, хто не знає, доходи від цієї діяльності.
Мгм. Мгм. А пам'ятаєте цю ситуацію, коли було становлення гривні як національної валюти в дев'яносто шостому році? Перед цим були карбованці, і потім вони, ну, фактично стали папірцями, і люди втратили свої е, гроші.
Це коли було саме?
Е, коли було становлення, якщо не помиляюся, ви мене поправите, становлення гривні як валюти?
Ні, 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 там нічого, там якраз була проведена реформа, грошова реформа, деномі...
Мгм. Мгм.
Це, скоріш за все, обмін був, це деномінація називалася. Тобто один до ста тисяч, я вже точно не пам'ятаю, змінювалося, одна гривня сто тисяч було карбованців.
Мгм. До речі. Мгм.
Да, ні, з тих пір, ну, достатньо, так би сказати, що е, когось обманювали, чи як в Радянському Союзі, як було в дев'яносто першому році, хто не знає, тобі за три дні сказали, що треба обміняти гроші по п'ятдесят-сто доларів, да? А, п'ятдесят-сто ні, сто доларів не могли, тоді могли розстріляти, що була розстрільна стаття за валюту, хто не знає, в Радянському Союзі. То якщо у тебе могли знайти там п'ятдесят чи сто доларів, тебе могли розстріляти. Це була розстрільна стаття. Так, це з валютою було категорично заборонено.
а, працювати. А, і була інша, була конфіскаційна реформа в Радянському Союзі. Тоді люди втратили гроші. Коли у тебе були накопичення, тобі просто для фінансування дефіциту бюджету Радянського Союзу забрали в Сбербанку, забрали а, гроші.
Мгм.
Сказали, що тепер ти не можеш обміняти їх. Якщо у тебе там була запаса, наприклад, п'ятдесят чи сто рублів, ти теж всі не міг обміняти. Це тоді була конфіскаційна реформа. Після цього у нас особливо такого нічого не було.
Що ж, дякую, пане Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Прислухаємося до Тараса, вкладаємо в своє здоров'я, в своє навчання, в свій розвиток. Ну, звісно, що обов'язково допомагаємо і донатимо Збройним силам України і обов'язково бережемо себе та не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.